Ця історія вийшла на екрани в далекі 50-ті роки і миттєво підкорила серця глядачів. Фільм «Весна на Зарічній вулиці» про любов, гарячий як метал мартенівські печі, навіть через стільки років не втрачає популярності. Настільки природніми і пізнаваними стали його герої, настільки життєвою вийшла ця заводська мелодрама. І сьогодні ми поговоримо про фільм «Весна на Зарічній вулиці» і що залишилось за кадром. Чиє прізвище носить головний герой? І за що Тетяну Сергіївну прозвали Сніговою королевою? Чи правда, що картина врятувала життя одному із акторів? І що скривається за таємничими трьома крапками в кінці фільму? Свою стрічку режисери Марлен Хуцієв і Фелікс Миронер знімали в переломну епоху. У лютому 1956 року пройшов 20-й з'їзд партії, що засудив культ особистості Сталіна. Тому вихід картини співпав з переоцінкою цінностей, і «Весна на Зарічній вулиці» стала в цьому сенсі проривом, що запропонувала глядачеві нових кіногероїв відлиги. Простих і часом не ідеальних, які намагаються побудувати звичайне, далеке від плакатного героїзму життя, як то кажуть, хлопців і дівчат з нашого двору. Треба сказати, що над фільмом працювала група молодих спеціалістів – акторів, режисерів, операторів, і всі вони були пов'язані спільними покликами й молодою енергією. Директор Одеської кіностудії, де знімалася картина, Олександр Горський, зізнавався, що було ризиковим доручити постановку фільму молоді, у якої не було достатньої кількості досвіду. Але в той же час був впевнений, що саме такий ризик при взаємодопомозі один одному і допоможе викувати на студії свої кадри. Молодим творцям довелося одразу ж засучити рукави і ще на етапі затвердження сценарію суттєво повоювати, відбиваючись від нападок керівництва. Мовляв, що у вас за сюжет? Не хочу вчитися, а хочу женитися. І як це так? Передовик виробництва і раптом проводить вільний час в сумнівній компанії, п'є горілку, пропускає заняття і залізає у вікна, немов халамидник. А про комсомол і керівну роль партії взагалі нічого не сказано. Тим паче Марлену Хуцієву все ж вдалося відстояти сценарій, а що стосовно партійності, то він якраз і намагався прибрати її з фільму і показати життя таким, яким воно є насправді.
Оператор Петро Тодоровський згадує, що між собою вони називали фільм «Без сну на Зарічній вулиці». Ще б пак, цілий день були на зйомках, увечері обговорювали плани на завтра, ну а потім, звісно, однією дружньою компанією збиралися за столом під горілку з гітарою і, звичайно ж, з піснями. Тому зранку директору картини доводилось ледь не за ноги тягти молодих шибеників на знімальний майданчик.
Ну вот, со мной вы уже знакомы.
Роль учительки Тетяни Сергіївни виконала красуня-актриса Ніна Іванова. Вперше на екрані вона з'явилася в 1944 році в картині «Жила-була дівчинка» в образі дівчинки Насті, яка живе в блокадному Ленінграді. Стрічку знімали одразу після зняття блокади, і вона розповідала про ленінградських дітей, які пізнали, що таке голод і смерть близьких. В подальшому Ніна не планувала пов'язувати своє життя з кіно, а вступила в медичний. Але одного разу студентка режисерського факультету ВДІКу Іскра Бабіч запросила її в свою дипломну роботу короткометражку «Надя». Є версія, що саме там її побачив Марлен Хуцієв і зрозумів, що знайшов актрису на головну роль в своєму фільмі «Весна на Зарічній вулиці». Режисера не стурбував той факт, що дівчина не мала акторської освіти, а навпаки, її відсутність і деяка скутість Ніни пішли на користь і врешті-решт зіграли на образ молодої і недосвідченої вчительки. Правда, дехто з глядачів дорікав творцям фільму, що надто холодною і неприступною вийшла Тетяна Сергіївна, така собі снігова королева з класним журналом. Але з іншої сторони, молодий учитель і має присікати будь-яку фамільярність, інакше є ризик остаточно втратити авторитет у учнів.
Нехорошо с этого начинать. Примета плохая. Удачи не будет.
А я не верю в приметы.
Роль простого і свійського хлопця сталевара-передовика Саші Савченка зіграв випускник ВДІКу актор Микола Рибніков. До речі, таке прізвище герой отримав не випадково. Хуцієв і Миронер назвали його на честь свого учителя, режисера, сценариста і педагога ВДІКу Ігоря Андрійовича Савченка. До цього в радянському кіно багато акторів грали ролі робочих хлопців, але то було дещо інші герої, занадто пафосні й надто правильні. З приходом в кіно Миколи Рибнікова ці ролі набули іншого відтінку, більш простого й людяного. Своєму герої Рибніков зумів передати те головне, чим в ті роки жила країна – дух часу, його проблеми і стремління, і йому вірили, на нього хотіли бути схожими. Не один десяток хлопчиків з середини 50-х писали листи сталевару Саші Савченку з проханням розповісти, як і де він навчився своїй професії. І поштарі безпомилково приносили конверти актору Миколі Рибнікову. Основам сталеваріння його обучав молодий металург Григорій Пом'ятун, який уже в 23 роки очолював бригаду молодих металургів і отримав звання «Кращий сталевар Радянського Союзу», а в 28 отримав звання Героя соціалістичної праці. До речі, Григорій допоміг актору знайти стару форму замість нової, яку видали костюмери, щоб в кадрі в нього був правильний вигляд. Саме правдивість і стала однією з причин, чому стрічка настільки сподобалась глядачам. Втім, в картині є ще одна цінна якість. Її героїв не можна чітко розділити на позитивних і негативних. Взяти, наприклад, Зіну, подругу Саші. Звичайно, у порівнянні з Тетяною Сергіївною Зіна багато в чому програє. Але гаряча й щира любов до Саші, несподіваний бунт проти міщанського кодексу моралі мамаші в блискучому виконанні артистки Марини Гаврилко хіба не характеризує все це людину, яка шукає, яка заслуговує співчуття і інтересу до своєї долі? Примітно, що в житті Валентина Пугачова була повною протилежністю своїй героїні. А так впевнено втілити образ, не характерний своїй натурі, ладна лиш по-справжньому гарна актриса. Роль Зіни стала дебютом для Валентини Пугачової. Після цього вона знімалася в таких картинах, як «Висота», «Нічний гість», «Снігуронька» і багатьох інших. Але всі наступні ролі особливої популярності їй не принесли. Крім того, відсутність зіркової кар'єри і слави з надлишком компенсувалося родинним благополуччям. На відміну від своєї екранної героїні, Валентина Пугачова з чоловіком, оператором Валентином Бурикіним прожили довге і щасливе життя.
Да, учение, конечно, свет. Только на нашей улице фонари и так хорошо горят.
А цей герой, на перший погляд, зовсім завис в павутині легкого й красивого життя. Дехто називав його злим генієм за ставленням до товариша Саші. І все ж таки Юра не здається остаточно схибленим і хочеться вірити, що він ще багато чого зрозуміє і відшукає вірну дорогу в житті. Є версія, що Володимир Гуляєв, який зіграв роль Юри Журченка, допомагав сценаристу Феліксу Миронеру дописати цю роль, так би мовити, довести до ладу. Проте який же цікавий персонаж з'явився. Його фрази моментально пішли в народ, а пісні наспівувала вся країна.
Мне знакома каждая палатка, где нальют мне кружечку пивка.
До речі, куплетів, які Юрка співає в дорозі, в сценарії не було. Просто молодий актор вирішив зімпровізувати, щоб повеселити молодих колег, а режисери подумали-подумали та й не стали вирізати цей дубль і правильно зробили.
Ты уедешь к северным аллеям, в жаркий Казахстан уеду я.
Харизма Володимира Гуляєва дійсно переважає над негативними рисами його героя, і не тільки в цьому фільмі. Всього в фільмографії актора більше 100 ролей. Будучи комунікабельним і життєрадісним, Гуляєв з легкістю проводив зустрічі з глядачами, прихопивши з собою гітару. Він умів налаштувати під себе публіку, змішуючи пісні, вірші й епізоди з фільмів свіжими анекдотами. Треба сказати, що Володимир Леонідович Гуляєв не тільки актор театру і кіно, але також і ветеран Великої Вітчизняної війни, льотчик-штурмовик, учасник параду перемоги 1945-го. А у 85-му році було опубліковано його документальну повість «В повітрі іли». Ось так в реальності найнегативніший персонаж виявився найпозитивнішим, а ще на відміну від свого героя, який так і не зміг підкорити серце дівчини Алі в виконанні Рими Шорохової, в житті актор був її законним чоловіком. Правда, в середині 50-х подружжя розійшлося. Актриса вийшла заміж за кінооператора Яроміра Гульпуха і виїхала з чоловіком до Чехословаччини. І нехай Аля Альошина далеко не головна героїня, все ж образ вийшов яскравим і привабливим. І милу дівчину, закохану в інженера, глядачі запам'ятали й полюбили.
Ну вот мы и узнали, кем занято сердце инженера Крушенкова.
В образі інженера Крушенкова на екрані з'явився Геннадій Юхтін. Точніше, Геній. Саме таке ім'я він отримав при народженні. Актор згадував, що спочатку в фільмі «Весна на Зарічній вулиці» йому було відведено роль підручного сталевара. Та потім Марлен Хуцієв, так би мовити, підвищив його до інженера. Геннадій Гаврилович тепло відгукувався про роботу над картиною і про своїх колег, а знімальні будні детально описав у своїх книгах-спогадах. Актор називав «Весну на Зарічній вулиці» своїм найулюбленішим фільмом. А ще ця стрічка якось берегла його від смерті. Через багато років після виходу фільму з актором трапився трагічний випадок. Він потрапив під машину, ніяких серйозних травм не отримав. Все через те, що Геннадій ніс на плечах велику сумку, удар прийшовся саме на неї.
Як вияснилося, там лежала коробка з фільмом «Весна на Зарічній вулиці». Вона і врятувала акторові життя. Та й не тільки йому. Завдяки фільмові улюблені актори навіть через стільки років залишаються для публіки молодими й життєрадісними. І кожний герой – це людина з народу, добре знайомий, ніби той, хто живе десь поряд. Саме такими на екрані з'являється друг і однокласник Саші сталевар Федя Донченко, якого зіграв Микола Ключнєв, Женя Іщенко у виконанні Юрія Білова, правда, озвучив цю роль Юрій Саранов, подружжя Мигулько, Валентин Брилєєв та Тетяна Галух, які в фільмі стали не тільки учнями Тетяни Сергіївни, а й сусідами.
Ну вот у тебя и есть собственная комната. Танюша, и вид. Хорошо.
Основні зйомки картини проходили в місті Запоріжжя. І на цей час місцем проживання знімальної групи став гуртожиток комбінату «Запоріжсталь», промислового гіганта і одного з містоутворюючих підприємств. Як ви вже знаєте, фільм було випущено Одеською кіностудією, частину епізодів знімали в Одесі. Так, залізнодорожний вокзал, де головна героїня сходить з потягу, знімали на станції «Одеса Мала». Місцем зупинки автобуса, на який Тетяна запізнилась, стала територія біля залізничного моста на вулиці Водопровідна. А сцени в парку знімались в парку культури і відпочинку «Перемога», який одесити все життя виключно називали Дюківським. Але більша частина зйомок все ж таки пройшла в Запоріжжі. Так, міським відділом народної освіти стала будівля Запорізької обласної дитячої бібліотеки. Саме до цього входу Юра привозить знайому на своїй вантажівці. Відреставровану модель ЗІС ММЗ 585 сьогодні можна побачити в Запорізькому музеї техніки «Фаетон». Інтер'єри вечірньої школи знімали в одному з навчальних закладів міста. Зараз там знаходиться дитяча спортивна школа. А ось з приводу екстер'єра місцеві краєзнавці погоджуються, що це будівля на розі вулиць Одеської і Богдана Хмельницького. Дім Зіночки, куди Саша запрошує Тетяну Сергіївну, насправді знімали на вулиці Шишкіна. А що стосовно злих собак, то спеціально для сцени, де господарі будинку виставляють квартирантку за двері, обидва режисери дружньо драконили хазяйського песика по кличці Боб, на що чотирилапий актор відповідав їм протяжним гавкотом. Дім, де проживав інженер Крушенков, знаходиться на перехресті вулиць Перспективної та Оптимістичної.
Місцем проведення танцювального вечора став будинок культури Запорізького алюмінієвого комбінату. А це вид на Соборний проспект, головний проспект міста. Правда, залізної дороги тут давно немає. Та й взагалі багато чого змінилось. Епізод, де герої котяться зі сходів прямо в кучугур, знімали в парку енергетиків. Чи знали ви, що спочатку цю сцену знімали в безсніжну погоду? Так вийшло, що зима того року закінчилась дуже швидко і на вулицях запанували мряка й багнюка. А за сценарієм в сцені диктанту повинні були за вікном мерехтіти сніжинки. Тому другий режисер і частина знімальної групи полетіли в Москву, щоб потім відправитись в Новосибірськ і відзняти зимові сцени. Але саме в цей день в Запоріжжя раптово знову повернулась зима. Так що Марлен Хуцієв з командою з самого ранку відправилися знімати натуру, а групі зателефонували в Москву, щоб ті поверталися назад. Врешті-решт живописні зимові пейзажі відзняли в Запоріжжі за один знімальний день і перезняли ряд епізодів, у тому числі й ту саму сцену з ляпасом.
Первый поцелуй. Какой горячий.
Щоб зафільмувати всю красу і міць виробничого процесу, знімальна група відправилась на завод «Запоріжсталь». Петро Тодоровський згадував, що для зйомок епізоду, де героїня в'їжджає в мартенівський цех, треба була освітлювальна техніка, а у них апаратура була слабкувата. Тому, щоб освітити величезне приміщення, Марлен Хуцієв вмовив сталеварів відкрити заслони печей, обіцяючи, що зйомка займе не більше 2 хвилин. Це було порушенням техпроцесу, та металурги все ж погодились. І коли прозвучала команда «Мотор», відкрили заслони одразу до кількох печей, і освітлення вийшло те, що треба. А Марлена Мартиновича після цього назвали Марленом Мартеновичем. А ще між ділом Хуцієв з групою жартували над Феліксом Миронером. На той час Фелікс прихворів і у нього була сильна нежить. І якось в ході роботи він тихенько прочистив носа прямо в жолоб, в розпечену масу. А жартівники-колеги підговорили одного із робітників. Той підійшов до Фелікса і з докором сказав: «Що ж ти наробив, друже? Тепер ціла партія металу другим сортом піде». Справді, гумористів в колективі вистачало і не тільки на знімальному майданчику. Якось після роботи Юрій Білов пробрався в кімнату, де жили Ніна Іванова і Валентина Пугачова, і заліз під ліжко. Коли ж дівчата повернулися зі зйомок, зібралися відпочивати, він вискочив, як голий з жита, і дівчата, дружно закричавши, кулею вилетіли в коридор. Після чого з тусанами і віником вигнали балагура в коридор. Та більше всіх діставалося Миронеру. За словами колег, Фелікс був дуже довірливим.
Так, після зйомок сцени, де Саша чекає Тетяну після занять у школі, коли все було відзнято і матеріал відправили на студію в Одесу, Хуцієв написав на одному зі стовпців слово з трьох букв і якби мимохідь вказав на нього Миронеру. Той ледь не посивів. Жах, треба терміново телефонувати в Одесу, щоб плівку на студії не дивилися. А потім довго не міг повірити, що це розіграш, коли йому все ж таки пояснили, в чому справа. А ще всі знали, що Миронер любить слухати радіо і в своїй кімнаті в гуртожитку крадькома ловить «Голос Америки». Одного разу колеги вмовили залізнодорожника, який проходив повз по коридору, чоловіка міцної статури в формі, стукнути в двері й голосно сказати «Негайно відчиніть двері». Бідний Фелікс в паніці, що його зараз звинуватять в усіх смертних гріхах, кинув радіоприймач об стінку й розбив його на друзки. А коли вияснилося, що до чого, образився і тиждень не розмовляв з жартівниками. Втім, довго сердитися він не вмів і на знімальному майданчику, і поза ним. В колективі панувала добра атмосфера.
В каких случаях ставится многоточие?
Здача картини відбувалася в Києві. Правда, незадовго до творці фільму знайшли в плівці декілька неточностей. Так, в сцені, де головні герої збирають білети, що розлетілись, рукави на сорочці у Саші то закочені, то опущені. На вантажівці Юри і заводському паровозі в різних кадрах відрізняються номери, а ще на дверях самоскиду періодично змінюється напис. Та терміни піджимали й перероблювати нічого не стали. До того ж, на якість картини це в жодній мірі не вплинуло. А результати проведення худради стали для молодих творців великою несподіванкою. Стрічку сприйняли позитивно і випустили на екрани в листопаді 1956 року.
Заречная улица, дом номер 21. Вечерняя школа рабочей молодежи. Адрес точный.
Фільм «Весна на Зарічній вулиці» отримав великий успіх. У перший рік прокату його подивилися більше 30 мільйонів глядачів. Публіці подобалось, що картина не абстрагувалася від життя, а ніби вийшла з нього. Тут було все до болю знайоме й зрозуміле. Ніна Іванова знайшла багаточисленну партію прихильників, а багато дівчат намагалися зробити такий локон пристрасті, такий же, як у героїні, безпощадно накручуючи волосся розколеним випрямлячем чи просто розколеною виделкою.
Микола Рибніков став зіркою і символом 50-х, а пісня про заводську прохідну, що в люди вивела мене, композитора Бориса Мокроусова на слова Олексія Фатьянова, дружньо наспівувала вся країна. І всі без винятку сподівалися, що таємничі три крапки в кінці фільму ховають за собою щасливий фінал, і головні герої залишаться разом. Дехто вважав, що ніжні почуття пов'язують акторів і в житті, але насправді все було інакше. Микола Рибніков був палко закоханий в актрису Аллу Ларіонову, яка незабаром стала його дружиною. А Ніна Іванова вийшла заміж за Радомира Василевського, другого оператора картини «Весна на Зарічній вулиці». Але це в житті, а що стосується кіно, імпровізація на цю тему з'явилася в фільмі Веніаміна Дормана «Легке життя», де на зустрічі випускників педагогічного вузу в кадрі знову з'являється Ніна Іванова в образі Тетяни Левченко. І у відповідь на слова викладачки, яка звертається до неї на прізвище, героїня виправляє її.
А я не Левченко, я теперь Савченко.
Так що шанувальникам фільму, всім, хто бажав любові і щастя Саші і Тетяні Сергіївні, можна нарешті заспокоїтись. А особливо прискіпливі глядачі побачили в картині Йосипа Хейцефа «Єдина», знятої в 70-х роках, фігуру трішки змужнілого Юрки Журченка у виконанні В'ячеслава Невинного. Правда, тут Журченко уже не той молодий веселий шофер, а відповідальний працівник автобази. Такий же веселий і говіркий, але дуже роздобрівший, а замість гітари у нього завжди з собою портативний радіоприймач. Крім того, за великим рахунком, крім імені й прізвища, героїв цих двох картин більше нічого не пов'язувало. Так що, можливо, це просто збіг.
Заречная 2. Калитка со скрипом, злых собак нет.
В пам'ять про те, що основна частина зйомок проходила в Запоріжжі, в центрі міста на бульварі Шевченка були встановлені фігури головних героїв. Тут же у 2000-х роках з'явився міський годинник, який кожну годину, окрім традиційного бою, виконує знайому мелодію із улюбленого фільму. А у листопаді 2013 року з нагоди 80-річчя комбінату «Запоріжсталь» на проспекті Металургів з'явився ще один пам'ятник сталевару Саші Савченку. На урочисте відкриття в якості гостя було запрошено героя соціалістичної праці Григорія Костянтиновича Пом'ятуна. Марлен Хуцієв зізнавався, що й представити собі не міг, що глядачі настільки люблять і пам'ятають «Весну на Зарічній вулиці». У 2001 році, коли режисер приїздив в Запоріжжя на святкування 45-річчя картини, після її перегляду в Палаці металургів вся зала аплодувала йому стоячи, а у фіналі всі дружньо підспівували знайомі слова улюбленої пісні про весну.
Ця пісня стала неофіційним гімном запорізьких металургів. А у 2016 році з нагоди 83-ї річниці комбінату «Запоріжсталь» на вокзалі Запоріжжя-1 пройшов символічний флешмоб, коли вокалісти Запорізького музичного училища виконали «Коли весна прийде, не знаю» акапелла. Говорять, що вулиця Зарічна з'явилася в Запоріжжі й ряді інших міст саме після виходу цього фільму. У 2001 році в Запоріжжі навіть заснували одноіменну газету. А в Запорізькому театрі імені Магара по мотивам кіносценарію Фелікса Миронера було поставлено мюзикл «Любов на Зарічній вулиці». У грудні 2010 року публіці представили колоризовану версію фільму «Весна на Зарічній вулиці». Глядачі отримали можливість по-новому побачити знайомих героїв і ще раз разом з ними пережити цю історію, засновану, здавалося б, на простих, але в той же час вічних цінностях і почуттях. Без сумніву, Марлен Хуцієв і Фелікс Миронер створили унікальну картину, просякнуту ниткою часу, і публіка погружається в реалії днів, що давно минули. Багато хто цікавився, як їм так швидко вдалося знайти ключ до глядацьких сердець. На що Хуцієв відповідав: потрібно дві якості – абсолютна впевненість у тому, що ти робиш, і постійні сумніви в цьому. А ще бажання показати життя таким, як воно є, і людей не видуманих, а справжніх, зі своїми перевагами і недоліками. Зрозуміло, що простих стосунків між закоханими не існує, якою б чистою і хвилюючою б не була любов. Про це фільм «Весна на Зарічній вулиці». Про це і головна пісня – мелодійна, душевна, що дарує надію, що після труднощів обов'язково прийде щастя. Так чи інакше, дуже хочеться в це вірити.